Цього року у нашому ліцеї відкрилася діорама, присвячена нашій батьківщині Україні та нашому рідному місту Одесі. Сподіваємося, що вона радуватиме і надихатиме учнів та вчителів нашого ліцею. Сьогодні, у Всесвітній день читання книги, учні п'ятого А та дев'ятого В класів прочитають тут вірші, присвячені морю, рідній країні, рідному місту та романтиці подорожей.
Кораблі лишають пристані знайомі, на спокійних хвилях тане срібний слід. В серці мрії мандрів тишею та громом із книжок пожовклих буйно проросли.
Подорожі, шхуни, золото піратів, старовинні карти, острови скарбів. О, моє дитинство, я тебе не втратив, а в життя прекрасне з мрію тих привів.
Досі пахнуть руки порохом і димом, пам'ятають губи сіль морських пісень. О, моє дитинство, незабутнє диво, що мені дорога в дар не піднесе.
Стань зі мною поряд, за штурвалом долі, будь мені вітрилом, ясним сонцем будь, бо ще є багатства там, за видноколом, бо ще нас чекає океанська путь.
Бризки вітер простяг, шарує погляд таємничий берег дальньої землі, а над шляхом моря, мов дитячий спогад, линуть в небі зграї білих кораблів.
Моє місто малюють із диких схилів край моря, із двориків зі скрипучими скрипками, з базарного галасу, з історій смішних і трагічних, з історії, у якої примарний початок. Моє місто, кажуть, гудить принаймні ста тридцятьма мовами. В ньому знають на мистецтві і знають на шахрайстві, звичайно, що на торгівлі і мореплавстві, а ще більше на знаменитостях за одного кордону. Моє місто окреслюють по струнких квадратних кварталах центру, по пам'ятках світового значення. Але моє місто триває і там, де лежать бетонні плити над берегом, де тримаються купи сірі будівлі в заплатах утеплення, де кучерявляться хмари в трубах опалення, ходять чорні, як ніч, коти зі смарагдовими очима, і хмарочоси ламають лінію небосхилу між водою і небом. Моє місто продовжується по лінії залізниці, у покинутих парках, тісних провулках і там, де колись було людно, а нині висять таблички про заборону зйомки.
Моє місто живе не лише улітку і не лише на морі чи в театрі. Воно гудить генератором, опускається у пітьму, шумить дорогами і нічними тривогами у задушливій тиші, голосно плаче й ховає сміх, і вміщує в вікна всі хмари неба, все сонце світу. Моє місто вміє любити і вміє щиро ненавидіти, а більше за все вміє жити і бути недосконало живим, і бути моїм, і бути.
Той, хто народився біля моря, в плин життя закоханий не буде. Щоб не ворожили час та люди, не забуде він оті простори.
Де гойдають вічність сині води, де віки біжать по тих хвилях, навіть чайки тут не сумно квилять, величають сильне й надприродне.
Навіть вітер, давній подорожник, тут знаходить дім в безмежній волі. В дзеркалі ріки пізнати долю виплеканий хвилями не зможе.
Він лиш зачерпне її в долоні, спрагу втамувати, та її не більше, і життя пороги перепливши, вийде знов до берегів солоних.
Щоб вдихнути щастя повні груди і в очах зібрати ясні зорі, той, хто біля моря народився, в плин ріки закоханий не буде.
шостого вересня у світі відзначається День читання книги. Тому на честь цього свята хотіла б подарувати в бібліотеці нашого ліцею книгу, яка випущена Одеським літературним музеєм. Вона називається «Недільні зустрічі» та зібрала твори поезії і прози сучасних одеських авторів. Її можна